Хочу передати привіт всім односельцям з Буцневи, тому що життя порозкидувало всіх по цілому світі, де тільки нас немає, дивлюся. Вся Європа, Америка і взагалі десь, може там Канада, і, і кажуть люди, що вже знають е, в цьому, як воно називається? О, в Гондурасі! І там є наші. Так що, хлопці і дівчата, не забувайте, що є така Буцнева, є в нас такий міст файний. Приїжджайте, все буде файно. Слава Україні!
Тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще на тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить Тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час.
Е. Я вітаю всіх односельчан, вітаю свою рідню з нашим селом. Всього самого найліпшого, всім здоров'я бажаю.
Не забувайте наше село, повертайтеся.
Не забувайте, так, повертайтеся всі додому, живі, здорові.
Ну, а то бачите, то такий костьол, то колись вміли будувати. О, досі стоїть, скільки йому років. Але то ще поляки будували. Так що хлопці такі вміли зробити, добре.
Тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг.
Ну, так тут колеги до школи разом ходили.
Ну.
Та. Хто, хто, хто не знає, то ж Василь. Але всі знають, що він гарбуз. <laughs> Так чи ні?
Так, сто процентів.
Вася, можеш, можеш передати привіт всім буцнівцям?
Всім буснівцям привіт. З села Кінець, з вулиці Кінець.
З кінця. Е, та я думаю, що треба буцнівцям вже вертатися з тих заробітків до Буцневи трохи всім. Наводити тут порядку, тому що порядку нема, десь порядок в Італії, в Німеччині, в Австрії.
А як?
Курва, всюди порядок, тільки нема в Буцневі порядку. Ні? Як ви кажете?
Сто процентів.
Та нічого. Ти...
Виключай.
Але це тільки початок. Так, добре. Добре, дай Бог здоров'я.
Все, давай, щасливо.
Все.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець.
Ми зараз в самому центрі Галичини Західної України. Я хочу показати, як шанують пам'ять тих солдатів, односельців, які загинули під час Великої Вітчизняної війни. І не важно, на якому язикі вони розмовляли. Вони захищали рідну землю. От подивіться, щоб не казали, що на Західній Україні нема такого. Будь ласка, це село Буцнів, Тернопільська область.
Вертаються назад на Україну, працюють в нас, заробляють гроші.
Бо в Буцневі, Буцневі робота є.
Бо робота є так. Всіх благ.
<laughs> Все, дай Боже здоров'я. Дай Боже здоров'я треба казати.
А слухай, чуєш, а чого ти вже такий сивенький трошки?
Ну, а чекаю.
Романці, а що ти так?
А ну йдемо.
Вітаємо, хлопці.
Давай ми вийдемо. Дай Боже, а ну йдемо, вийдемо.
Такими номерами. Треба вертатися вже до Буцнева, курва, ти заробіток. Робота є, ні? Ну як тобі сказати, робота є, була би, були би гроші. Ні, не було би гроші.
От така от Буцнева. Правда, люди роз'їхалися по цілому світі, ну, я думаю, що дасть Бог поз'їжджаються колись. І буде і тут порядок. За границя це добре, але треба вдома робити порядок. Що я з Буцневи. І можемо буцнути не тільки ворогам України, а й тим всяким хабарникам, які сидять зараз при нашій владі. І в Херсоні в тому числі. Так що дивіться, щоб не прийшлося вам буцнути. Слава Україні!
Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.